Не згадалося.
Чай? Ні, слухайте, якщо рішення велике за об'ємом, то зазвичай в судовому засіданні, я, чесно кажучи, я не правник, але з практики, яка існує ось по розгляду і цивільних, і кримінальних справ, я знаю наступне. Якщо текст рішення є дуже об'ємним, проголошується в судовому засіданні тільки його мотивувальна частина.
То його готують раніше.
Уже повний текст судового рішення може оголосити суддя чи на наступний день, чи через декілька днів, в залежності від того, ну, який його об'єм.
Що повний готують текст.
Зараз буде тільки оголошення повного тексту рішення, тобто і е, мотивувальна частина буде, і резолютивна, тобто повний текст. Зміни ніякої не буде. Якщо відпустили, ні.
Ми про це не знаємо.
А в чому проблема? Чому суддя не починає? На два п'ятнадцять був о, назначений.
Справа в тому, що суддя вчора до вечора розглядав справи і сьогодні зранку до дванадцятої години розглядалися справи.
Просто, можливо, да, з якихось причин ще не встигли
Так зранку міг сказати, що він
Це ж не одна справа.
підготувати.
пізніше.
Можливо, я ж кажу, можливо, якісь технічні причини. Справа в тому, що ви зрозумієте, що це не перепони ніяким чином. Ну, єдине, що я ж кажу, все може скластись, ми всі люди. Можливо, дійсно, чи погано себе почуває.
То він на роботі?
А вы знаете, по-моему, судья
Він на
На
просто увидел
роботі?
роботі.
людей в зале, понимаете, и очень сильно испугался, понимаете как?
Та я розумію. Ні, я не думаю, що в цьому причина.
Да что вы... Не, мы понимаем, что судьи ничего не боятся, понимаете как?
А Почекайте, х- колеги, він сьогодні був на роботі?
Ну а як же? Ну у нас робочий день починається з дев'ятої години.
Він був на роботі, так?
З тринадцятої до чотирнадцятої перерва обідня, тобто він був на робочому місці з дев'ятої години, так як,
А зараз суддя в приміщенні суду, так?
ну, думаю, що приміщення.
Повністю представтесь, будь ласка.
Я прес-секретар апеляційного суду Житомирської області Савенко Олена.
Дякую вам.
Будь ласка, я, я ж кажу, я...